Увага! Це відео зроблено з метою запобігання перегляду російського контенту, тому прошу вас поставити лайк до цього відео та написати будь-який коментар. Саме так це відео побачить більше українців. А ще таких відео буде більше, якщо ви підпишетесь на цей канал. Бажаю вам гарного перегляду, ну і ми погнали! Усім привіт, друзі! З вами, як завжди, Назар. Сьогодні я вам розкажу, як можна зробити зілля сили першого та другого рівня. Ну що ж, розпочнемо. Дивіться, для цього нам буде потрібно зайти в зілляварку. Так, і нам буде потрібно для початку взяти пляшечку води, запхати сюди і додати наріст незеру. І ось вже починається бурління, варіння і тому подібне. І ось у нас вийшло незграбне зілля, яке наразі не має ефектів. Наступне, що нам потрібно зробити, це додати порох пломеня. Так, до речі, я з минулого разу сказав полум'я, а це пломеня. Перепрошую. Так от, зразу, по факту, це повинно нам дати зілля сили. І ось у нас вийшло зілля сили. Також, що нам потрібно робити далі? Для того, щоб це зілля сили стало другого рівня. А все дуже просто, нам потрібно всього-навсього взяти пил світлокаменю і трішечки почекати. Так, а ось у нас получився зілля сили номер два, але ми можемо побачити, що він діє лише одну хвилину тридцять секунд, а повинен діяти більше. Але я щойно перевірив, ми беремо пил світлокаменю і воно, ну, нічого не працює. Бачите? Е, тому, я так розумію, краще зробити трошки по-інакшому. Беремо наріз незеру знову. Знову ми будемо робити зараз незграбне зілля, після чого ми зробимо вже тоді зілля сили першого рівня, і після того ми його вже зробимо на вісім хвилин. І ось у нас появилося зілля сили, яке діє вже три хвилини, але це зілля сили першого рівня, на жаль. І зараз ми будемо трохи експериментувати. Давайте зробимо з нього на вісім хвилин. Його, точніше, зробимо на вісім хвилин. Трошечки чекаємо. Добре, дивимось. Зілля сили вийшло на вісім хвилин завдяки редстоуну. А тепер його хотілося б зробити, напевно, на, ну, номер два, точніше, другого рівня. І бачите, другого рівня неможливо його зробити більше, ніж на хвилину тридцять. На жаль, дуже шкода, звичайно, тому що я надіявся, що якщо ти зробиш зілля сили номер два, точніше другого рівня, його також можна буде подовжити, але, на жаль. Ну що ж, друзі, ми побачили, як можна зробити зілля сили на три хвилини, на вісім хвилин і зілля другого рівня на півтори хвилини. Я надіюся, це відео було для вас дуже корисним. Якщо так, то підпишіться на мій канал, поставте лайк та напишіть якийсь приємний коментар. Дуже вам дякую за перегляди, гарного вам дня і усім пока-пока.